Помітили, що волосся стало менше? Помітили, що пробори стали більше? Я лікар-трихолог, і я розповім 5 основних причин, що може призвести до цього. І перша причина – це стрес. Якщо ви перенесли стрес, спостерігайте за своїм волоссям. Як правило, волосся починає випадати через 1,5-2 місяця після перенесеного стресу. Гормональні порушення, генетично обумовлена підвищена чутливість волосяного фолікула до тестостерона також може призвести до того, що ваше волосечко скаже вам bye-bye. Дефіцитні стани, навіть легкий ступінь дефіциту вітаміну Д, вітаміну В12, цинка, фолієвої кислоти може призвести до того, що ваше волосся піде від вас. Агресивний догляд, неправильне використання тіктоковських рекомендацій без призначення лікаря також пагубно впливає на ваше волосся. Хвороби шкіри голови, такі як псоріаз, себорейний дерматит, атопічний дерматит – це також не найкращий товариш для вашого волосся. Не займайтеся самолікуванням, своєчасно звертайтеся до лікаря-трихолога, бережіть себе і поважайте.